Nissan Rogue SV 2019 року випуску має пробіг 58 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Комплектація у авто SV. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, електропривід кришки багажника, електричні склопідйомники, зовнішні дзеркала заднього виду з електроприводом, запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ, радіо, CD, AUX, USB, Bluetooth, камера заднього руху, парктронік задній, датчик світла, легкосплавні диски R17. Автомобіль у комплектації SV є все для комфортного використання. Надійний атмосферний двигун 2,5 літрів, підходить під ГБО. Дуже комфортний та економічний кросовер у хорошому стані.